Сьогодні Торгово-промислова палата України – впливова, дієва, проактивна організація. Завдяки потужній мережі партнерів за кордоном і всередині країни вона створює умови для сталого розвитку українського бізнесу. Палата сміливо дивиться вперед, будуючи майбутнє вже сьогодні. Торгово-промислова палата України є ефективним майданчиком для діалогу між бізнесом і владою та лобіює інтереси підприємництва перед державою. Так, із початку року експерти палати долучилися до розробки експортної стратегії України. Профільний комітет палати взяв участь у розробці стратегії розвитку М С Б дві тисячі двадцять. Великою перемогою палати є ключові зрушення у вітчизняному виноробстві. Проведені форуми та участь Торгово-промислової палати України в розробці законодавчих змін сприяли суттєвому розвитку галузі, вселили надію, що спільно можна вирішити найскладніші завдання.
Це площадка, яка дозволяє зібрати всіх заінтересованих людей на нейтральній площі і дійти до спільного висновку, який дасть результат. Першим результатом це був закон п'ятнадцять тридцять чотири, який відмінив ліцензію на оптову торгівлю для виробників з власної продукції п'ятсот тисяч. Другий – це такий результат, який започаткували депутати і був підтриманий торгово-промисловою палатою. І в кінці ми отримали зареєстрований законопроект шістдесят шість дев'яносто три. Він вирішує проблему бюрократизації процесів отримання ліцензій.
Знаком довіри з боку бізнесу і влади до Торгово-промислової палати України стало надання палаті статусу національного розпорядника на всесвітній виставці «Експо дві тисячі сімнадцять», яка проходить в Астані з десятого червня до десятого вересня цього року. На виставці, присвяченій альтернативній енергетиці, українські компанії презентують свої можливості та відкривають нові ринки для збуту своєї продукції. Під гаслом «Українці світу для України» у травні цього року Торгово-промислова палата України провела перший форум української діаспори, який відвідали представники шістнадцяти країн світу. Палата традиційно приділила увагу посиленню ділової співпраці України з іншими державами. тринадцятого червня в Загребі за участю прем'єр-міністрів України та Хорватії пройшов бізнес-форум, що зібрав понад тридцять українських і шістдесят хорватських компаній.
Вдало пройшов і українсько-білоруський бізнес-форум у липні цього року. Захід зібрав рекордну кількість представників бізнесу – понад трьохсот українських та дев'яносто білоруських компаній.
В рамках этого мероприятия подписано восемнадцать контрактов на общую сумму более сорока миллионов долларов США.
Міжнародні форуми, конференції, навчальні семінари, співпраця палати з іноземними посольствами – все це допомогло українським компаніям знайти партнерів у всьому світі.
İlişkiler içerisine girmek istedik. Aynı zamanda da Türkiye'de bulunan e, çok büyük bir kooperatif, yani kırk dört e, kooperatifin bağlı olduğu bir birlik olarak buraya ticaret için geldik.
Я впевнений, що підписання меморандуму між Торгово-промисловою палатою України та Торговою палатою Туреччини дасть великий поштовх для українсько-турецьких відносин.
Burada bizim de ülkemizde bulunan fabrikalarımıza buradan ürün alarak hem Ukrayna ekonomisine katkı sağlamak hem bulunduğumuz konuma da katkı sağlamak için bugün Ukrayna'ya geldik.
Ми запрошуємо українських аграріїв через Торгово-промислову палату України долучатися до спільних проєктів з турецькими компаніями. Ми активно співпрацюємо з Торгово-промисловою палатою України.
Well, we have a great cooperation with the Ukrainian uh, chamber. Uh, past uh, there were uh, visits from the Ukrainian chamber with many companies to Macedonia, and we also working in the process of having Macedonia uh, chamber as well as Macedonian companies visit here.
Роль Торгово-промислової палати України для українського та македонського бізнесу важко переоцінити, адже завдяки її роботі товарообіг між нашими країнами значно збільшився.
We like to know the companies in uh, the by information system and any new technology and computer or in uh, many uh, any different technology.
На форумі, який організувала палата, мені вдалося знайти потенційних партнерів серед українських ай ті-компаній. Ми обговорили деякі проекти у сфері інформаційних технологій, які б могли організувати спільно.
That's the goal for this uh, coming to uh, Ukraine.
Щонайменше п'ять українських компаній зацікавились нашими пропозиціями.
Uh, so you know.
Незмінним пріоритетом для палати є участь у проектах зі сприяння виходу української продукції на світовий ринок. Наймасштабніший з них – East Invest два. З допомогою організованих палатою роуд-шоу українські підприємці відвідали країни Європи і реалізували там свої проекти. На підсумкову конференцію в Києві прибули учасники проекту з двадцяти європейських країн.
За полгода Торгово-промышленная палата Украины организовала два визита. Первый – это в Грецию. Мы собрали двенадцать компаний, э, сфера деятельности которых была повязана с пищевой деятельностью. Две украинских компании заключили договора с греческими компаниями, и это очень результативно для нас, как для проекта и, в частности, как для Т П П, которая, в принципе, есть площадкой для поддержки малого и среднего бизнеса.
Мы возим на роуд-шоу не только предприятия Донбасса, а предприятия со всей Украины. И предприятия из Черкас, которое производит накрытие от солнца, они уже имеют контракт с Данией. У них есть заказ конкретный. То есть это работает. И эти инструменты предоставил проект.
За підтримки Торгово-промислової палати України також було створено дієвий інструмент для захисту інтересів національного бізнесу – Міжнародна рада палат і бізнес-асоціацій. Міжнародна рада палат об'єднала дев'ять тисяч компаній, із них вісім тисяч – члени Торгово-промислової палати України, решта – іноземні інвестори.
Between Ukrainian businesses and foreign similar associations.
Торгово-промислова палата України – це надпотужна зв'язувальна ланка між українським та іноземним бізнесом.
And I want to congratulate Mister Chizhikov for taking the lead in bringing together these different associations.
Я висловлюю подяку президенту Торгово-промислової палати України Геннадію Чижикову за його ініціативу у створенні платформи, яка об'єднала бізнес-асоціації різних країн світу.
And I imagine that going forward, they will be more forcefully defend and promote trade and investment.
Це великий крок у майбутнє задля зміцнення міжнародного партнерства. Цього року Торгово-промислова палата України також очолила ділову раду ОЧЕС, організацію країн Причорномор'я, які об'єдналися заради інтенсивної міжнародної кооперації в басейні Чорного моря. Палата є незмінним захисником підприємців України. Вона активно співпрацює з Офісом бізнес-омбудсмена і створює Центр кіберзахисту бізнесу, де консультуватимуть підприємства, що постраждали від кібератак.
Ситуація змусила нас замислитися, що ми будемо жити тепер уже в умовах перманентних кіберзагроз. Нами було запропоновано торгово-промислову палату як майданчик, який би консолідував зусилля різнопланових фахівців, які б могли від імені бізнесу артикулювати інтереси по відношенню до влади.
Із допомогою Європейського банку реконструкції та розвитку Торгово-промислова палата України створила мережу центрів підтримки малого і середнього бізнесу, які діють у п'яти регіональних палатах, а також центри підтримки експорту, де бізнес отримує комплексну допомогу у здійсненні зовнішньоекономічної діяльності.
Это площадка, на которой можно осуществлять бизнес-деятельность и заключение новых контрактов. Она знакомит бизнесменов, она дает возможность показать свои потребности, показать свои возможности, найти партнеров.
Щомісяця під егідою системи торгово-промислових палат проходить до п'ятисот різноманітних заходів, виставок, конференцій, форумів, трейд-клубів та бізнес-турів. Торгово-промислова палата України невпинно розвивається і змінюється, а просування бренду Made in Ukraine, відкриття нових ринків для національних виробників та залучення інвестицій в українські проекти – незмінні цілі палати сьогодні і в майбутньому.
I would like to of the uh, very important uh, words in the uh, movies.
Я хочу завершити такими важливими словами, які ви можете чути в фіналі фільмів. Далі буде.
Be continued.